Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дякую за привітання. Хочу привітати всю команду з цією перемогою, керівництво клубу, всіх гравців, вболівальників. Довгоочікувана вже перемога, якби шість ігор програли. Вдома були близькі до перемоги, там, над Кривбасом, але якось так сталося. Ну, хочу відмітити, що в нас в команді два нових гравця: Олександр Кольченко і Дмитро Липовцев. Якби ви вже бачили сьогодні, Олександр <laughs> видав такий матч, тридцять п'ять очок, якщо я не помиляюсь, якби трішки як знаходимо нові схеми гри з ним, і якби команда трішки обновлюється, якби будемо готуватись до е, завтрашньої гри, гри з Рівнем. Хочу подякувати З С У за те, що маємо змогу грати якби, в баскетбол. Дякую.
Перш за все, дякую Збройним силам за те, що боронять нас, нашу країну і дають змогу виступати, показувати, показувати те, те, що ми вміємо робити. Звичайно, сьогодні була така дуже тяжка гра в тому плані, що вона почалася невчасно, вона почалася невчасно, ну і відповідно десь це якби роз, ну не скажу розслабило, вило, вибило з стандартної, стандартної колії гравців. Відповідно, десь було дуже багато на початку гри втрат, непорозумінь. Думаю, що перш за все, перш за все, якби це повпливало. Ну і, звичайно, два нових гравці в складі. Ну, якби пишаємося тим, що з нами працює якби Олександр Кольченко, з нами в команді. Сьогодні практично він в тяжкі моменти, в тяжкі моменти гри взяв на себе гру і, відповідно, десь трошки дав нам можливість, як то кажуть, відчути цю впевненість і, відповідно, вже до кінця гри, до кінця гри ми якби не мали права якби програти, програти таку гру, коли людина з такою енергією працює і підбадьорює команду. Дякуємо йому за це. Ну, звичайно, готуємося, ми ще шукаємо один одного, хлопці призвичаються, призвичаються до нього. Олександр так само дивиться, де які в нього можуть бути опції. І, відповідно, я думаю, що нас очікує ще дві дуже тяжкі гри, через те працюємо далі.
Що коментувати? Важка гра, тому що ситуацію самі бачили, наскільки перенеслась гра, але ми в рівних умовах були, що Луцьк, що ми.
Е, по грі захист наш захистом не назвеш, це взагалі це не захист був. Важко, важко перебудуватись, у нас трошки зміни в команді, тому я думаю, що можливо ще всі думають, що хлопці з нами, ну їх вже немає. Треба працювати за них і за себе, виходить, щоб добиватися і вигравати якісь ігри, і показувати хороший результат, а не такий, як сьогодні. Роботи дуже багато, я думаю, над захистом в першу чергу.
Фактично гра була рівною перші три чверті, четверта чверть вас підвела. Що пішло не так з вашої точки зору?
Не знаю, можливо, збилися на якісь індивідуальні дії і не все виходило так, як хотів кожен собі в голові запланував. Я думаю, і це вся проблема. Що треба було грати командою і більше довіряти один одному. Я думаю, що можна було забрати цю гру, але результат на табло, тому перша поразка в Черкасах.
Я рахую, в тій ж ситуації, що ми зараз знаходимося, в принципі, сьогодні була хороша гра. Луцьк вітаю з перемогою. В них в команді зміни, але вони ж втратили гравців, підсилились гравців, хороше підсилення Олександр Кульченко. А в нас, на жаль, наш лідер, ну, наших два основних гравця, можна так сказати, поїхали з команди. Тому я рахую, що в, в тій ситуації, яка зараз є, ми ще досить непогано показали баскетбол.